У періодичній системі хімічних елементів ми бачимо періоди, це горизонтальні ряди, по яких вписані хімічні елементи. Періодом називається горизонтальний ряд, який починається активним металом, а закінчується інертним газом. А також групи – це вертикальні ряди, які поділяються на головну підгрупу А та побічну підгрупу Б. Номер групи дає інформацію про валентність саме для елементів головних підгруп. Елементи головної підгрупи – гідроген, літій, натрій, калій, рубідій, цезій і францій – будуть одновалентними. Це означає, що вони будуть утворювати один хімічний зв'язок з іншими хімічними елементами. Берилій, магній, кальцій, стронцій, барій та радій будуть двовалентними. Тобто елементи головної підгрупи першої, другої та третьої груп відповідають номеру групам. Бор, алюміній, галій, індій, талій будуть тривалентними. Починаючи із четвертої до сьомої групи, елементи можуть мати змінні валентності. Можна віднімати двійку, щоб знайти ці валентності. Тобто елементи четвертої групи головної підгрупи можуть бути і чотиривалентними, і двовалентними. Елементи п'ятої групи, за деяким виключенням, можуть бути п'ятивалентні і тривалентні. Елементи шостої групи, за виключенням, можуть мати максимальну валентність 6, 4 і 2. Елементи сьомої групи, за деяким виключенням, можуть мати валентність 7, 5, 3 і 1. Зрозуміло, що валентність інертних елементів дорівнює нулю. Інертний не утворює ні з ким хімічні зв'язки, тому валентність 0. Звертаємо увагу, що внизу кожної групи позначені загальні формули елементів для головних підгруп. Наприклад, елементи першої групи утворюють оксиди за загальною формулою елемент 2О. Оксиген двовалентний, ці елементи одновалентні, тому загальна формула для всіх елемент 2О. H2O, літій 2О, натрій 2О і так далі. Елементи другої групи утворюють оксиди, де вони є двовалентні. Берилій О, магній О, кальцій О. Елементи третьої групи утворюють оксиди складу елемент 2О3. В подальшому вказані оксиди елементів у вищій валентності. 4-валентний, але ми пам'ятаємо, що ці елементи ще можуть бути і двовалентними. П'ятивалентний, ми пам'ятаємо, що ці елементи можуть бути і тривалентними. І так далі.
Тобто ми можемо скористатися загальними формулами, щоб скласти формули оксидів даних елементів у вищій валентності. Також позначені формули летких бінарних сполук елементів з гідрогеном. В даному випадку елемент, який стоїть на другому місці, має валентність чітко визначену і розраховується вона за правилом 8 мінус номер групи, де стоїть цей елемент. Давайте перевіримо. Елементи сьомої групи мають максимальну валентність 7 і стоять у сьомій групі. 8 мінус 7. Тут вони будуть одновалентні. Саме в цих сполуках елементи будуть одновалентні. H-флуор, H-хлор, H-бром, H-йод, H-астат. Елементи в шостої групи, коли в цій сполуці стоять на другому місці, то їхня валентність буде 8 мінус шоста група, тобто двовалентні, H2 елемент. H2O, H2S, H2 селен, H2 телур і так далі. На кінець звертаємо увагу, що історично склалося так, що сполуки четвертої групи головної підгрупи з гідрогеном і п'ятої групи головної підгрупи з гідрогеном записані у зворотньому порядку. Але валентність їх обраховується знову ж за цим правилом. До прикладу, четверта група CH4, карбон чотирьохвалентний, та й 8 мінус 4 буде валентність 4. Із п'ятої групи PH3, фосфор, 8 мінус п'ята група буде тривалентним, тому і буде саме така формула.